Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може у серпні відвідати Київ уперше після початку російського повномасштабного вторгнення, повідомляє індійське видання «Авіон» із посиланням на власні джерела. За даними джерел, візит може відбутися на третьому тижні серпня, ймовірно, 23 серпня. Очікується, що прем'єр-міністр Моді зможе приїхати в Україну через Польщу і провести бесіду з польським керівництвом, зокрема з прем'єр-міністром Дональдом Туском, перед його візитом в Київ. 8 липня прем'єра Індії Нарендра Моді прибув до Москви. Це його перший візит до РФ від початку війни Росії проти України. Індійський прем'єр відвідав РФ у день, коли країна-агресор ударила по дитячій лікарні Охматдит у Києві, опублікувавши фото обіймів із ним. Президент України Володимир Зеленський відреагував на такий вчинок Моді, назвавши його величезним розчаруванням і нищівним ударом по мирних зусиллях. Зараз прем'єр Індії прилетить у Київ передати мирний план глобального сходу. Мирний план Заходу ми вже бачили у той же час. Комуністичний Китай, схоже, готовий відмовитися від свого проросійського мирного плану, намагаючись дрейфувати у бік компромісу з Європою, а там вже як піде, пише Орест Сохар. Шеф-редактор «Обозрівателя». Київ підтримав єдиний Китай, Пекін територіальну цілісність України. Таке повідомлення в зустрічі міністрів закордонних справ КНР України ми читали найшвидше. Але це далеко не найголовніший меседж зустрічі. КНР обрізала свій пропутінський мирний план з 12 пунктів до 6, залишивши переважно гуманітарні ініціативи. Це припинення розширення територій бойових дій, відмовитися від загострення бойових дій і провокацій, скликати міжнародну мирну конференцію, визнану і Росією, і Україною. Це архітектурно Києву зараз уникати нападів на цивільних осіб та об'єкти, провести обмін військовополоненими, відмовитися від використання ядерної, хімічної та біологічної зброї, уникати атак на атомні електростанції та інші ядерні об'єкти, протидіяти розподілу світу на ізольовані політичні чи економічні групи держав. Взаємні геополітичні поступки прозвучали так. Кулеба сказав, що Китай є великою країною, Україна підтримує позицію Китаю щодо тайванського питання і продовжуватиме дотримуватися принципу єдиного Китаю МЗС КНР. Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, а також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Зеленський. Це не означатиме, що Китай цілком відмовився від попереднього задуму, але оновлена позиція декларує готовність до перемовин вже нібито не за спиною Кремля, а в ролі новій. Пекін прагне посісти почесне місце великого миротворця. По-перше, це дозволить додатково прокачати своє лідерство на глобальному півдні. По-друге, Сі незадоволений надмірно показовою активністю Путіна в бік Північної Кореї, В'єтнаму і тим паче Індії. І найголовніше, КНР через кризу національної економіки вимушена вирішувати торговельні проблеми з ЄС. А для цього слід терміново закопати російську сокиру війни або принаймні прикопати її. В Водночас Київ визнав, що Росія втрачає політичну суб'єктність і будь-які конструктивні перемовини з нею без Китаю неможливі. Нам треба уникати конкуренції мирних планів. Потрібно рухатися до справедливого та стійкого миру. Китай може зіграти у цьому важливу роль, сказав Кулеба. Будь-які дипломатичні обіцянки на цьому етапі писані вилами по воді, але слід визнати, фактично це перша зустріч міністрів закордонних справ КНР та України, де чиновники не просто обмінялися формальними заявами, а щось дійсно обговорювали та навіть зробили політичні реверанси в сторону один одного. Визнавши цілісність України, китайська влада не вгризатиметься в горлянку Кремля, вимагаючи кордонів 1991 року. Але, попри все, це крута декларація Пекіна про готовність до компромісів КНР. Тільки треба розуміти, заради чого їй слід йти на ці поступки, і це питання не тільки і не стільки до України, хоча й до нас також. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.